Доброго ранку, 9 година, але ми вже давно встали, вже поснідали. Дуся не захотіла, я їй гріла все, то хай йде гуляє до обіду. О, бачите, що вони вчора в Кіровограді там робили? Господі, в Кам'янському, мама моя рідна. Та не тільки в Кам'янському. Оце вони так хочуть миру, суки. Ну, нічого, ми не здамося. Да, Дуся? Що та апетиту немає. Ну, а ми з Сашою сьогодні вроді обіцяють 10, ну так тепленько на вулиці. Зараз будемо займатися. У нас тут полуниця зовсім хакнула. Я хотіла купити, але на базарі ще немає. То ми зараз хвилину. То ми оце отуто виберемо, де там краще. А ця, бачите, теж вся померзла, вся викинуті нафіг. Ну не підходить в нас земля для полуниці в житті зроду. І балакаємо сьогодні зранку з Сашею. Я вже давно бачила, ця яблуня, вона вже все. Вона вже на вируб у нас осінню, мабуть, 100%. Не знаю, може, вона на жорству попала. Ну, та їй вже 10 років точно є, Сань, чи ні? Якщо не більше. Вона дуже смачна. Не знаю, який сорт, але зараз сорти є. Я ось дивлюся, я ж бачу, ось дивіться, якщо грушка, то я бачу, де цвіт. Якщо яблунька, оця навіть, дивіться, я бачу, де буде цвіт. Ось, оце будуть яблучка висіти. В тому році не було, в цьому році буде. Вона ж це колоновидна, тут небагато. Але на цій нічого нема. Ну ось, дві квіточки, там 3, 4, 6, ну 10 яблук на таку цю. Тобто вона в нас простоїть літо, і осінню, мабуть, вона вже піде туту-сюсю. Ми не такі, що ой Боже, не роде, не хоче. До побачення, все. Ото той персик дуже старий уже теж, отой що, отам сидить. Теж десь до 10 років, а персики більше не ростуть. Він дуже смачний. Він смачний, тому ми його тримаємо, щоб купити такий. Ну ми ж посадили два персика, Сань. Два. Ну вони такі, там сорт трішки інший. То тримаємо. А так, ви дивіться, яке небо, тільки жити, радіти. Кацапи, ви піднімаєте голову вверх чи ні? А в нас небо і у вас, і у нас воно таке саме. Тільки ви чуєте? Дуся, ти не чуєш, що десь кішка там муркає? Ні, вона гріється, вона любить на сонечку гріться. Сьогодні, бачите, ось коти, що тут роблять. Туалет у них. А отам часник не дуже гарний, треба його підживити буде і купимо стакан. Та, ну, в магазині зараз продається на вагу грам 100, і ото де немає, посадимо так цибулю потикаємо, де часника прогавини, прогавини. Ну, поганий часник, бачите. І купляла в тітки, чи де я цей часник купляла? Та десь купляла, коротше говоря. І таке, ніяке. А це, кажу, треба оцієї Як же вона називається ота мука, щоб посипати отут, щоб оцієї на ліліях, щоб не було. Там такий пакетик маленький. О-о-о, 100 гривень, щоб на ліліях не було зеленого. Так, так, що там? Боже, які дебіли. Зачем ви так озвучуєте собаку? Це невозможно дивитися. А я хочу так і отак, отак і озвучиваю. Отакая вот пес Баскервілі. Боже, які люди. Заздрять мовчки. Диви, яка красота відкривається. Дивіться, яка красота відкривається. Вони вже цвітаються. Я не пойму, де отут якась лілія взялася. Оцвітаються, бачите, вже ось вони спали. Так, цю пляшку можна забрати. Ай, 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 ай. Ларочка Маквін, у мене барбариска відходить, диви. Чорний стояв, думала, пропаде. А ну давайте ягодку хоч одну з'їмо, а то Лариса прислала барбарис, а ми навіть і ягодку. Він уже засох. Такий. Трішки кисленький. Так, зараз я прийму від банку, а накрию пляшкою цією, бо я вчора ж банку поставила. Що там таке? Чим недовольна? Я говорила, йди лапками виривай клубничку. Допомагай Саші. Бутилки боїться руки. Бутилка. Ось дивіться, я вчора вам показувала. Диви, як вони почали вилазити під банкою. От зараз я їх отак. Отак. Тут диви, який красунчик уже пішов. А? Ага. Так, іди нафіг отсюда. Так, зараз зразу йду, беру рукавиці, бо без рукавиць це не годиться працювати. От зараз стану, і потім буде таке. Так, це помию банку, банка не треба. І оця, це Фуджі яблуня, вона в нас другий рік, чи третій вже. Я не бачу поки що на ній. Ну, можливо, на молодих яблунях пізніше плоди будуть. Це ми посадили з того. Так що чекатимемо Фуджі, поки в цьому році теж не буде яблунька. Ну нічого. Он, бачите, вона там любить так сидіти, там сонечко, там тепле. Кажу, Саш, надо їй таку лежаночку. Він каже, а на що, хай сидить, вона ж собака. Оце чухаться, кушать, щоб її чухали і спать. Оце режим пса. Да, Дусь? Хороший режим. О, бачите, Санька наш полуниць. А я зараз оці півники пообрізаю оце старьо. Перчатки одіну. Знаєш, Саш, даже хорошо, що бабушка оце отсутствует гость. Вона б оце отут теж все пополола.
А зачем?
Ну, вона ж поле. А тут у мене сходять і лілії. Ну, оце ж треба буде полоть. Ми будемо полоть, тільки пізніше. Бачите, тут ось вилазить. Тут у нас дуже Дуська любить бігати. Прямо дороги поробила, бачите, які. Ой, вчора Санька побризкав. Бо вже, бачите, які бутони вже відкриваються, просто відкриваються.
Та то, Сань, навірно.
Ні, он щось зеленіє.
Жаба цицьки дасть.
Ну тут поки не буду.
Да, перше, ти ж мої, пожалуйста, ногами эти, не достаєш.
Ні, я не достаю.
А то Саша тільки поніма своє, моїх цвітів він не дуже любить.
Я лілії не люблю.
Оце вибери, Санючек, пожалуйста. Ага, отут у гадость викинь. Лілії, а лілій в мене багато. Лілії. Ну, вони ж не всі пахнуть, не брехай, Сань. Зараз я тобі картузик принесу. Не всі пахнуть, тільки у ті колокола, ті не пахнуть. І вони розпускаються саме активно у нього на день народження. <laughs> Я кажу: "Саш, ну це ж не спеціально, повір". Так, <clears throat> а фуражку я прийшла брати. А перчики дивіться, які. Щас, за, я не чую, що ти кажеш, щас підожди. Диви, які. Гарнюсінькі, да? У мене були одні дріжджі там такі старі в холодильнику. Я їх розморозила, розколотила і пополивала все дрожжам. Що ти казав, Сань?
У нас же тут три рядка було.
Три, да, на шапку. Три. Оце ж посередині, ось, ти тут далеко пішов, ось один. Ось. О.
Та я знаю, я ж бачу.
Да. Перший пропав 100%. Ми землю оцю завезли, ну нема лучшої де купити, а вона страшна. Перший год ще якось нічого там щось було, а потім вона десь вони її в болоті в якомусь зберуть, тому що і ракушки були, і все. Вона не хороша. І тюльпанів, дивіться, скільки вилазить. От тюльпанчики мені треба буде прополоть злегка отак. Ну, трішки вони вже всі зійшли. Але, ну, вони дуже погані в цьому році. Я не знаю чому, але вони погані. Ну нічого, хай будуть. Вони ще треба раз в 3 чи в 5 років пересаджувати, а я їх туди-сюди тягаю. Зато у нас уже весна. Дивіться, яка квіточка сидить біля квіточки. Дусінька, ти бачила, яка красота? Диви, вже відкривається. Подиви, яка красота. О, диви, бачиш, як гарно. Да, мій зайка, да. Так, пішла Алла рукавиці брати. Там у бабушки, а ось ціла куча є рукавиць. Це мої ось я крахмалем перемазувала для того, щоб не злипалися. Та й будемо працювати, мої любі. Так, це сюди дерев'яні у мене для цього, це сюди. Я вчора в Аврорі купила, скільки коштує? Господі, 20 гривень, по-моєму. Да, 20 гривень, зараз я вам покажу. Хвилиночку. Оці штука, то вічно тянеш, оці. Вічно тянеш прищепки, закриваєш. Ось, бачиш, у мене, дивися, не вистачає. Открито.
Тут в мене велика, звісно, то закрита. А що це? А, це пакет просто. А це що? А, це присипки. Господи, чому мене тільки. А ще ось купила оці резиночки, а то вони так бувають, що потрібні. І ось шоколадки у мене стільки. Дивіться, скільки в мене всього. Боже, боже, боже. Так, а в мене є желе, чи я все поотправляла? Пудінг, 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 какао, лимонна кислота. Лимонної кислоти дуже багато. І ви знаєте, я ж ще зараз я зроблю. Я чекала, я вам хочу показати, я так робила. Зараз я просто помила посуд. Зараз я його розберу звідсіля. І ось дивіться, бачите, ну, не чиста вже. Отут позалазило. Тому я беру лимонну кислоту, вимкнувся телефон. І отак просто лимонною кислотою насипаю, бачите, отак ось сюди. Десь 2 столові ложки, небагато. Тепер беру харчову соду. Докс ми купили харчову соду італійську за 17 гривень, а наша коштує 35. О, бачите, там, де водичка вже починає бурчать. Отак. Тому що хімія навіть не вимиває оцього всього. Бурчить, бачите? Так, теж десь. Ну, ви бачили, я на око. Так, зараз я банку змию. От візьміть отак мочалочкою чи серветочкою, отак розтягніть його по всьому. Хай воно тут грає. Трішки більше можна водички отак. Отак переверніть, щоб не стікало сюди. І ось воно зараз все-все од'їсть оце. Без хімії. Ви скажете, лимонна кислота – це хімія. Ну, вибачте, не та, що руки роз'їдає повністю. І хай постоїть хвилин 5. Хвилин отак у мене стояло, сюди перевернуто. Тепер нічого не тру, нічого. І тепер змиваю. Бачите, чим гарна оця лійка, що я можу нею керувати наліво-направо. І дивіться, яка чистота. Бачите? І це так само для виделок і для ложок. Це все. Дивіться. Дивіться, яка чистенька. А то хімія, ніж в кожну цю штуку пхать. Просто клас. Тепер стече і готово. Просто лимонна кислота, сода і вода. Працює за вас. Так, а я ж зараз скріплю ці мої. А, ну я сюди ж скріплю і лимонну кислоту.